Істинна гідність подібна річці: чим вона глибше, тим менше видає шуму.
Свобода – це вміння сказати так своїм мріям. Гідність – це вміння сказати ні своїм страхам.
Свобода означає відповідальність. Ось чому більшість людей бояться її.
Гідна людина не та, в якої немає недоліків, а та, в якої є чесноти.
Рівність – це єдина і міцна основа суспільного устрою для порядку, законності, добрих звичаїв і відбору на високі посади тих людей, які справді до них придатні.
Закон гідних – творити добро і не сваритись.
Ставлення до дитини – міра духовної гідності людини.
Немає людини, яка б не любила свободу, але є справедлива людина, яка вимагає її для всіх, а несправедлива лише для себе.
Людина виховується для свободи.
Не можна нічого добитися без почуття власної гідності.